Ухо задзвеніло, вибух е, відбувся, і все, ши, запекло в шиї. І все, я відповзав до укриття. От що погано, їх не чути у цих молній. Якщо F P V можна, якщо ти не в машині, їх почути можна. Ти ж не можеш постійно дивитись в небо. У тебе ще стоять е, задачі, ще транспортні засоби їдуть. Ну, треба перевіряти, що вивозять. Е, Можуть е, мародерствувати е, в Куп'янську. Ми стояли на авто... на дорозі. Е, Як був вибух, е, я прикрив долонею шию, бо в області шиї воно запекло. Я поняв, що десь е, або обпечено, або десь порізане, або поранення. Я так не бачив. Зажав рукою і відповз в укриття.